Я хочу розказати вам одну цікаву притчу, яку недавно почув. У одного султана було 4 жінки. Сама молодша була сама красива і сама лагідна. Цю жінку він любив найбільше. В неї вкладав найбільше своїх можливостей, найбільше часу проводив з нею, бо була наймолодша і найлагідніша. Друга жінка після неї, третя по списку чи по віку, вона була сама красива. Коли він збирався десь у поїздку, в дорогу, то цю саму красиву жінку він брав з собою. Бо вона була сама красива, було чим похвалитися перед людьми. Друга його жінка була дуже хитра така і майстер всяких інтриг. Коли в його царстві починалися якісь інтриги між людьми, і треба було їх якось, ці інтриги з ними розібратися, він довіряв це своїй другій жінці. Вона була спеціаліст у цьому питанні і вміла це все зробити. Була в нього і перша жінка, сама старша. Вона дісталася йому по спадкоємству від його покійного брата. Так як вона була сама старша, то він її любив менше всіх. І менше часу проводив із нею. При цьому, що іменно ця жінка перша, вона його найбільше любила і найбільше бажала йому добра і його царству. Прийшов такий момент, що султан захворів, і він зрозумів, що він може померти. Він покликав свою оцю наймолодшу і найлагіднішу і сказав їй: коли я помру і залишу цю землю, чи підеш ти зі мною туди, куди я йду? Вона навіть йому нічого не сказала, просто мовчки вийшла. Він запропонував своїй самій красивій, оцій, яка була третя: я відходжу з цієї землі, чи підеш, жінко, зі мною? Вона сказала: ти про що? Я красива жінка, я дуже скоро після цього, як ти помреш, вийду ще раз заміж і буду продовжувати жити. Він запитав тої другої, яка була майстер інтриг: а ти, жінко, підеш зі мною туди, в той світ? Вона каже: ні. Все, що я зможу зробити для тебе, це зробити такі гідні, достойні похорони. І коли він говорив з цією другою жінкою, він почув голос першої. Вона стояла коло нього така бліда, така незначна, і вона каже: я піду з тобою, куди би ти не пішов, я тебе не оставлю.
І тоді він опустив голову свою, цей султан, і каже: мало, жіночко, я приділяв тобі часу і мало любив тебе, тому що ти оказалася самою вірною і самою достойною. Оця четверта жінка, сама молода і сама красива, сама лагідна, то є наша плоть, то є наше тіло, це притча. Нашому тілу ми приділяємо найбільше часу, найбільше фінансів, всі наші можливості, які ми маємо, ми найбільше вкладаємо в цю четверту жінку, в свою плоть. Но Бог каже, що коли ми помремо, ми її залишимо, вона перетвориться в порох. І ці всі гроші, все те, що ми вкладали в неї, вони пропадуть надаремно. Оця сама красива жінка, яку він брав всюди з собою, це наше соціальне положення, це наші гроші, це будинки, в яких ми живемо, це машина, на якій ми їздимо, це те, що бачать люди, що дає нам славу. Но Біблія каже, слава людська, як цвіт на траві. Подує вітер, не стане ні людини, ні її слави, і все те, що вона має, гроші, будинки, машини, вона не візьме з собою туди. Оця друга жінка, яка була майстер інтриг, яка сказала, не піду, але зроблю тобі добрі похорони, це наша сім'я, це наші родичі, які на той світ з нами також не підуть. Однако похорони нам достойні зроблять. Це все, що вони нам зможуть зробити. Як думаєте, а хто же перша жінка, яка сказала, піду з тобою, куди б ти не йшов? Це наша душа. Коли помирає людина, то душа йде у вічність. Вона єдина йде у вічність, а плоть, соціальне положення, сім'я, родина, все те, що ти любив і на що ти витрачав свої можливості, час свій, життя своє, здоров'я, воно буде залишене.